Привіт! Мене звати Коля. Я граю в Майнкрафт. У мене став такий попадос. Я знімав перед цим серію 15 минут, балакав, бла-бла-бла. І в окончательному итоге я нажав якось не ту кнопку і нічого не сохранилося. Я, як правило, сразу розозлився. Було жорстоко. Ладно. Остановимося на тому, що я вам розказав. Я розказував, що я зробив в Майнкрафті. В Майнкрафті я спочатку знайшов много дерева, зробив із них досок, нарубав, знайшов цю халупу. Ну, не знайшов цю халупу, а зробив цю халупу. Дуже много окон понадобиться. Так що зробимо по-дизайнерськи красиво. Тут такий пейзаж. Добре. Да, тут пейзаж, дерево, листя, глина. Супер. Це дизайн, оце дизайн. Добре, хватить ля-ля-ля та тополя. Йой. Блін. От так от. Тепер ми робимо кришу. Казав, що я буду виживати. Казав, казав, я так много говорив. Всякої дурні наговорив. Все, поки що я відео зараз дострою кришу. Відео встановляю, бо я не знаю, чи воно сохраниться, чи не сохраниться. Якщо сохраниться, то я буду радий. Якщо не сохраниться, то знаєте, який я буду. Із-за того, що глючить, я ще й нормально построїти не можу. Знімаю якоюсь галяцькою програмою. Того, що Fraps не можу, блін, установити. Всі зараз мені в коментарях написать: а, лошара. Я не лох. Просто не можу установити Fraps. Я його устанавливав, устанавливав, а він не устанавливався. Блін, жорстоко, так много пробалакав і все зря. Ну да, балакати я люблю.
Добре, на цьому я заканчую першу серію, а мала бути друга. Першу серію Майнкрафта, виживання. Ну і буду питатися викладувати цю серію в YouTube. Правда красивий пейзаж? Якщо да, кладіть лайк. Якщо нет, підписуйтесь на канал. А якщо понравилось пейзаж, то підписуйтесь на канал. Якщо не понравилось, то кладіть лайк. Ну, всім дякую. Пока!